Доброго дня. Давно ми з вами не бачилися. Трохи роботи набралось перед Новим годом, ніколи було цим займатися. Ну, зараз трохи время появилося. Так, дивіться, що є. Значить, номер телефона Вайбер. Сюди писати, дзвонить. Пробую новим телефоном знімати, не знаю, що воно вийде. Так, начнемо. Набор ключів отакий. п'ятсот гривень. Значить, е, п'ятдесят п'ять на п'ятдесят, сорок шість на сорок один. Трошки мелких двадцять два на дев'ятнадцять. Так, ну, короче, такі ключики всякі разні. Два напильничка, отличных напильничка, отверточка, розводний, свічний, пару плоскогубчиків, головок трохи. два на двадцять сім, два на двадцять чотири, два на двадцять два, дев'ятнадцять, чотирнадцять. Це такий переходничок. Тут трошки воротків. Ну, короче, такий набор. п'ятсот гривень. Так, дальше. Є такі кузнечні тиски невеличкі. Такі. Все чітко, все робить, все в ідеальному состоянии. чотириста гривень. Так, дальше. Може, хто про таке мечтав. Бумеранг. Так, сто. Топорик не битий, не варений, ніде нічого. Такий невеличкий колунчик. сто п'ятдесят. Кувалдочка отака от. Трьохкілограмова. Така. сто п'ятдесят. Є отакі вали, так сказати, чи... Короче, ви поняли. Оце воно так крутиться, но без гайок. Е, двадцять, двадцять чотири, ні, двадцять сім, двадцять сім, по-моєму, різьба. Тут під квадрат. Ось такі. Е, короче, три штуки триста гривень. Так, дальше. По метізам. Є такі маленькі метізики. Вони під обикновенну отверточку. Значить, тут мікс на три, на чотири і на п'ять. Отакі вони, всі новенькі. О. Е, п'ятдесят гривень кілограм. Їх багато, кілограм п'ятдесят є. Кому скільки треба, зважимо. Так, отакі. М вісім. <clears throat> Є два вида. Трошки длинші, трошки коротші. О, ну, може різьбу прогнати. Вони просто, вони нові всі, тільки хранилися трошки, влагу бачили. Ну, маслом помазаний, зараз нормально. Е, тут вісім кілограм. Ці всі набрати. чотириста гривень, вісім кілограм. На вісім. Так. Є отакі. Е, тут двадцять кілограм. По п'ятдесят гривень кілограм, тисяча гривень. Значить, трошки є отакі на двадцять чотири. Більші і трошки коротші. Отакі от з гайками, всі з гайками. Так, в основному всі на шістнадцять. Гайок більше, ніж болтів. Всі з-, болти всі з гайками, всі нові. Ну, теж трошки проржавіли. Різьбу трошки чухнуть щоточкою, так все накручується. Е, багато гайок, багато болтів, ну і трошки тут таке мелких. Ну, мелких. дванадцять, десять, чотирнадцять. О, двадцять кілограм. тисяча гривень.
Так, появилися такі шплінти. три на тридцять п'ять. три міліметри толщина, тридцять п'ять міліметрів длина. Тоже новий, ну, бачите, теж трошки проржавіли. Ну, це не страшно, я думаю. Тоже п'ятдесят гривень кілограм. Ну і ці, що були, остачі вже осталось, шість на дев'яносто. Всі вже їх бачили, всі вже їх брали. п'ятдесят гривень кілограм. Так, підемо далі. Є два таких отвода. дев'яносто діаметр, наружний. Я не знаю, який це внутрішній, ну, хто знає, то знає. Наружний, по наружі дев'яносто. О, сто гривень штука, два штуки. Є отакий, ну, вальці, так сказати. На одному валу вони крутяться, все. О, так, двадцять п'ять сантиметрів його ширина, сто діаметр, сто п'ятдесят гривень. Один. Всього на все, один. Такий шківочок є, сто гривень, двохручейний. Так. Є отакі вальці. Хтось, видно, робив, робив, да щось не доробив. Ну, типа на трубогіб, на круглу трубу. Вони з оськами, де є подшипники, де немає. Ну, виточено, мабуть, ділі не було. Оце їх три штуки. Два, три таких однакових. Всі вони з оськами, цей трошки менший. Отакі, коротше. Це комплект чотири штуки з, вала, з, з оськами всім п'ятсот гривень. Так, є отакий крючок. Отакий крючок. Ну, вроді би, як написано, на п'ять тонн. Все крутиться, все повертається. Тут аж цей шківок, все крутиться. Так, все є. Так, триста гривень. Отакі крючки. Три штуки сто гривень. Такі. Цей помощней, цей послабей. сто гривень три штуки. Так, що ще? Так, ну опять сошняки, диски сошняків. Е, вже я про них розказував, розказував. Їх було, не знаю, більше двохсот штук за все время. І оце осталось п'ятнадцять. Значить, дивіться. Е, це із іномарок якихось. Написано Made in Canada. Це типа класи, джандіри. Е, з ступічкою, з подшипником. Е, внутрішній діаметр шістнадцять. На наших сівалках СЗшках на сімнадцять. Да, по-моєму, на сімнадцять. Ну, всі питають, питають, як що, потім десь узнають і купляють. Якось ставлять їх на СЗшки. Може, хто, хто, хто може брав, напишіть в коментарях, як це перероблюється. Вони якось підходять. Значить, діаметр його тридцять шість і п'ять сантиметрів. В основному всі, ну, там міліметр туди-сюди. О, п'ятнадцять штук осталося. двісті п'ятдесят гривень штука. Так, ну це насос сто гривень, качає чітко, ідеально, тільки без наконечника. Жигульовський домкрат без кришечки, теж все робоче, все хорошо, двісті гривень. Ну, це так цепочки, може, хто захоче, це так лежали, лежали, ну нічого не будуть лежати. Одна така, ось восьма діаметр звіна, оце вісімдесят сантиметрів в ній. Ну, а ті, бачите, приблизно прикиньте. Ця така ось тоненька, Ну, така цепочка. Тут більше двох метрів. сто п'ятдесят за, за всі. Вони не потерті, с- ну, що ржавенькі, ну вони не потерті, вони в хорошому состоянии, ну тільки коротенькі. Може, кому треба, хто знає. сто п'ятдесят гривень. Всі. Так, далі. Кузнець опять мені понаносив. Вже пів України понакупляло, ну він старається, кує. Так, оце все його. Так, опять же ж, колуни по чотириста гривень вже. О, десь два шістсот, два сімсот в одному, в таких пределах вес. Так, по чотириста гривень колуни. Е, Монтировки теж були, ще приніс, по сто гривень. Хто брав, той знає. Дебелі, надіжні, хороші монтировки. Так, є. Зубила теж закалені, все, все по всім технологіям. З хорошої сталі. Наробив він теж по сімдесят гривень. Е, зробив він ще такі два гвоздодьора. Поки два на пробу. Ну, так я вам скажу. Теж з охренительної сталі. Дебели гвоздодьори. Такий двісті п'ятдесят штука. Такий трошки меншенький по сто. Ну, хороший. Так, що він ще? Це з прошлого осталося такі восьмерочки. Троса, за два троса в кучу і стягувати що-нибудь. Бревна з посадки тягати. Отаких товкачок на пробу зробив, каже, може, кому надо, по сто гривень. О. Отакі товкачки є. Так, дальше пошли, дальше. Бензонасос ГАЗ п'ятдесят два, дві, на двигатель стояв. Робочий, повністю все качає чітко. Гривень сто п'ятдесят, щоб не лежав. Так, є отакий шків. Е, Шків маховик, скажімо так. Отакий він з цієї сторони. От можна на вал, можна через отверстие. Е, тридцять сантиметрів діаметр. шістсот гривень стоїть. Отакий двохручейний. Так сказати, шків і маховик зразу все в кучі. Двохручейний. Отак він виглядає з цієї сторони. Значить, вес дванадцять з половиною кілограм. Ну, я так думаю, може, на дровоколи хто захоче, так, може, підійде кому. Так, попались дві шарові москвичовські. Ну, на резинці написано чотириста вісім москвич. Мені як вроді з такого з дванадцятого трошки більшенькі вони. Ну, насчет цього не можу сказати. Ну, новий, абсолютно новий. Резинки москвич чотириста вісім. триста гривень дві штуки. Нове. Так, ступиця М Т З абсолютно нова, в ділі не була. Білоруська, не китайська, настояща, з всіх ще времен. три двісті. Ну, можна трошки там тудим-сюдим. Отака проставка алюмінія теж абсолютно нова. дві двісті, ну теж можна щось поторгуватися. Це не моє, дядько казав, якщо що, уступай, щось буду дзвонить питати. Це те, що сталося з того, з тих всіх разів, що він мені привозив. Так, остався один вал отбора мощності М Т З вісімдесят. п'ять штук було, один остався. Новий. Абсолютно новий. вісімсот гривень.
Так, є така турбіна. З чого, не знаю. Якась іномарка. Тут десь я бачив, короче, є клеймо і Volkswagen, і Audi. О, таке на ній написано. Якщо вам видно, отака от вона. О, ну, хто знає, там ще якісь клейма є, я, якщо ж треба, пофотографірую. Все крутиться, що з нею не так, я не знаю. Ну, під реставрацію ж, мабуть. О. Тут резьби все цілі. Ну, внешне, візуально все ціле. Що її викинули, неизвестно. Ну, в наше время все буває. п'ятсот гривень. Так, е, це маховик. Тяжелого мотоцикла. Так він валяється, валяється, щось нікому не треба він. Тоже состояние нового. сто п'ятдесят гривень. Пальчики вообще никаких люфтов нема, нічого не розбито, ну, не стояв він. Так, ну оце і все, що я вам хотів сказати, показати на сьогодні. О, роботи зараз поки моєї немає, так що будемо зустрічатися, мабуть, чаще. А, ще отакі тиски забув. Кузнечні тиски. Тоже состояние хороше. Е, Хочеться мені за них сімсот гривень, тому що дорого прийшлося їх брати. Оце вони аж отак розкриваються. Винт ідеальний, гайка ідеальна, ширина десять сантиметрів губок. О, все робить. Це для транспортировки відкручується. Тут різьба була погана, я переділав. О, ну, все, все робить, все крутиться. сімсот гривень. Ну, оце на цьому і все. Ще раз номер телефона Вайбер. О, дзвоніть, пишіть. Будемо договарюватися. Всього доброго, всім мирного неба. До побачення.